Аванто – це не просто стоматологія, а філософія естетичного перевтілення, де кожна усмішка – це результат роботи команди. Ми побудували чітку систему. Перше – знайомство і діагностика. Ми уважно слухаємо вас, розбираємо ваші запити, фіксуємо всі деталі. Сканування, фото, знімки, щоб побачити повну картину і нічого не пропустити. Потім основне. Команда лікарів спільно працює над вашим планом лікування. Ми продумуємо кожен етап від відновлення здоров'я до ідеальної естетики. Кожен крок має логіку, терміни та послідовність. І цей процес не просто ведеться, ним керує ваш персональний менеджер. Він складає зручний графік візитів, координує всіх спеціалістів і завжди на зв'язку з вами. Робить усе, щоб лікування було максимально комфортним і передбачуваним. Після презентації плану ми стартуємо і разом проходимо шлях крок за кроком до вашої ідеальної усмішки. Аванто – це простір, де кожен пацієнт відчуває себе головним героєм, де естетика – це не просто вигляд, а відображення вашого внутрішнього стану. Аванто з турботою про вас. До зустрічі на прийомі!